В Маріуполі помітили третій танкер Російської Федерації, і це пов'язано з пусками ракет з Азовського моря. Останніми днями в порту Маріуполя помітили вже третій танкер РФ. Така активність може бути пов'язана з двома моментами, зокрема з пусками калібрів з акваторії Азовського моря. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Зранку вже не було в акваторії порту, проте ввечері вже на рейді в напряму на вхід до порту. Танкер вантажності візуально класу до 1000 тонн нафтопродуктів. За такий час спокійно міг пройти до порту Азов, Ростов-на-Дону, Єйськ та навіть Керч за певних умов, розповів він. З чим це може бути пов'язано? За словами Андрющенка, є дві гіпотези щодо такого руху. Перша – з огляду на удари по нафтобазах та місцях зберігання палива, росіяни вирішили розділити місця зберігання на більшу кількість. Друга – з огляду на те, що носії калібрів досі не в портах Азова, а ховаються стоянками на рейді в каналі, рано чи пізно виникне потреба заправки. Тому не виключено, що загарбники готують порт для такого швидкого заходу вночі. Зазначимо про ще два танкери, поміщені в порту Маріуполя, зокрема і Андрющенко повідомляв буквально напередодні 22 червня, а також 14 числа поточного місяця. Таку тенденцію Петро Андрющенко прокоментував ексклюзивно і в нашому ефірі. Почуємо.
Це може вказувати про підготовку заходу оцих носіїв калібрів, що вони можуть зайти, вийти, все одно їх треба дозаправляти. Це ж не літак, його в морі не дозаправиш, да? Він має стати.
Ну так.
Ну, це як з автівками, теж на ходу автівку неможливо заправити. Тому вони мають в якийсь порт зайти. Я думаю, що вони, по-перше, до цього готуються. По-друге, давайте не забувати, ми повиносили кучу нафтобаз і продовжуємо виносити місця зберігання, оці контейнери. Вони в Ростові або на Азов скільки, 4 доби майже палав, да, оці три контейнери. Я думаю, що вони зараз почали дробити все це і розпіхувати по портах для того, щоб не тримати разом все одночасно, щоб не втратити весь запас, який в них є. Я не знаю, що в Бердянську, але думаю, що це невеликі танкери, просто їх не так легко побачити. Ну, треба розуміти, що ти дивишся, що ти шукаєш. Можливо, в Бердянському порту теж вони щось зливають. Тому розсортировуючи, ну це, в принципі, виглядає цілком логічно. Якщо в тебе на рейді бовтаються оці військові суда, які ти маєш кудись завести, дуже швидко їх заправити і вивезти, ну, наприклад, да, ти маєш мати заповнені оці танки для заправлення саме суден, а це означає, що порти, цивільні порти для того, в принципі, пристосовані, і це робиться достатньо швидко. Ну, будемо дивитись. Я думаю, оця охота за великими десантними кораблями і за носіями калібрів, ну, чомусь закінчиться дуже цікавим однозначно. Ну, я не сумніваюся в наших і ГУР, і СБУ, і взагалі наших Збройних силах, що ці вони доплаваються.
22 червня повідомляли, що Росія почала запускати по Україні ракети «Калібр» з Азовського моря. Українські військові назвали це поворотним моментом. Зазначу, що на 23 червня в Чорному та Азовському морях фіксується перебування 4 російських кораблів, які є носіями крилатих ракет типу «Калібр». Один знаходиться в Чорному і 3 перебувають в Азовському морях. Зазначимо, що активність російських кораблів у порту Маріуполя явище рідкісне. В березні в порту Маріуполя був помічений перший корабель РФ з початку року. Другий корабель фіксували у Маріуполі на Початку червня.